Важливий транспорт, який ми передаємо місту Дніпро, тому що менше тижня тому російські окупанти обстріляли автобусне депо міста Дніпра. Внаслідок ракетного удару тоді постраждало понад 100 одиниць громадського транспорту. Київ не залишається осторонь і вже зараз підготував автобуси, які завтра вирушать у Дніпро. Скільки їх, як виглядають, вже бачить, знає наш Влад Величко і розкаже нам про це. Привіт, Владе.
Вітаю, Олесю. Знаходимося ми в одному з автобусних депо столиці. І, як ви можете бачити, Дніпру від Києва разом вистоїмо. Саме з такими наклейками 30 автобусів вже завтра вирушають до міста Дніпра, аби, так би мовити, відновити паритет у галузі громадського транспорту. Тому що знаємо ми, що 30 вересня внаслідок ракетного удару, яке було нанесено по автобусному депо, згоріло дуже багато техніки. І столиця чим може, як то кажуть, допоможе. А як це було у самому місті Дніпро 30 вересня, коли завдали ракетний удар, як горіли всі ці міські автобуси, давайте подивимося.
Прилетело жестко.
Ось, як ви можете бачити, залишилося тільки згарище і дуже-дуже багато тонн металу. На жаль, зараз більшість автобусів вже готується до завтрашнього вранішнього виїзду. Як ви можете бачити, зараз вони під'їжджають до цистерн і саме заправляються для того, аби вже завтра з самого ранку вирушити у дорогу. Ось зараз попросимо, щоб нам відкрили один із автобусів. Ми зайдемо просто і покажемо вам. Всі ви знаєте ці автобуси, це звичайні міські столичні київські автобуси, але у Дніпрі наразі транспорт чи не повністю паралізовано, тому, в принципі, ось такі комфортабельні міські автобуси, які із кондиціонером, із пандусами для людей з обмеженими можливостями будуть від завтра вже їздити вулицями міста Дніпра. І, звичайно ж, перед відправленням водіїв, які київські водії доставлять, власне, ці автобуси, проінспектувати їх і перевірити їх кількість і наявність приїхав і столичний голова Віталій Кличко. Як він повідомив, ці автобуси будуть зняті зі столичних маршрутів, але це все не страшно для нашої транспортної інфраструктури. Чому так? Давайте послухаємо пряму мову мера.
Ми знімаємо зараз з наших маршрутів, розуміємо, що місто Дніпро попало в складну ситуацію. Більше 150 автобусів згоріло внаслідок ворожого ракетного обстрілу. І місто зараз майже паралізовано, і потрібно для громадського перевезення. І місто Київ, розуміючи складну ситуацію, ми відгукнулись і передаємо ці Автобуси зараз знімаємо з маршрутів, пускаємо їх на Дніпро. Для киян можу також сказати, найближчим часом ми вже наступного тижня отримаємо ще додаткову допомогу від наших західних партнерів, ще додаткові автобуси, тобто це не ускладнить пересування нашого міста, але також для громади можу сказати, ми повинні підтримувати один одного в ці складні часи, і в цьому наша сила.
Також міський голова заявив, що автобуси пустими теж в Дніпро не поїдуть. І 10 із 30 автобусів будуть під верх просто таки заповнені гуманітарною допомогою, серед якої будуть їжа, медикаменти, засоби особистої гігієни тощо. Тому від Києва Дніпру ось такі автобуси. І, власне, ще пожартував мер про те, що от вони, водії автобусів, вирушають, так би мовити, у відрядження, і у жінок, можливо, будуть якісь питання, куди ж їх чоловіки їдуть. Але, ну, міський голова сказав, щоб вони посилалися на нього, і він пояснить кожній, чому їх чоловік має поїхати до Дніпра. І, власне, ми поспілкувалися ж із водієм автобусу, тому що багато з цих водіїв роками просто працювали, ну, ось на кожному з них. Тому чи готові, власне, ці автобуси, чи доїдуть вони до Дніпра, і як вони там прослужать, давайте послухаємо пряму мову водія.
Автобус в мене добрий, я не хочу нічого такого поганого сказати. Він мене не підведе, як говориться, бо тому що своїми руками я його в основному вже перебрав майже.
Тобто з рук в руки передасте колеги в Дніпрі?
Віддам, хто буде його приймати, розкажу, куди, що, як, в яку сторону їхати і цей. І все буде добре.
Тож вже завтра з самого ранку 30 автобусів зі столиці вирушать до Дніпра, аби працювати там на благо українського народу. Будемо сподіватися, що більше таких атак ворожих на цивільну інфраструктуру не повториться ні в Дніпрі, ані в жодному іншому місці. Ну і для киян не думайте про те, що мінус 30 автобусів будуть, власне, із київських доріг по маршрутах відмінусовані, тому що зовсім скоро додадуться нові від наших західних партнерів. Тож побажаємо їм гарної дороги. Ну а мешканцям міста Дніпра скажемо одне: зустрічайте нові автобуси. Олесю, тобі слово.